Здоровенькі були. Я раніше казав, що я щось майструю, ну тепер вже можу вам показати. Це такий вольєрчик для ночівлі наших пернатих. Вони раніше були позаходили, отже мені поперевертали шурупчики. Це такі мої помічники. Навіть качки прийшли, заглядали, що тут, хто тут буде. Е, яка порода буде тут нажити, я ще поки що не знаю. Але ось така конструкція. Е, вона в мене у вигляді Лего буде. Ось, щоб її можна було потім демонтувати, десь перенести, якщо тут, ну, всяке буває. Треба буде перед цей, е, переїхати. Тут ця клітка в мене є мобільна, зроблена вона з щитів. Скріплюється досить легко, все буде на шурупчиках, і потім в разі демонтажу можна її легко демонтувати. Найважче було виставити піддони по рівні, ось, а вже саму конструкцію скласти, я думаю, буде мені трошки легше. Ось така наша праця сьогодні. Потім ми ще накриємо і вже покажу, вже як буде перед. Ми ще це разом з вами переглянемо. Але поки що ми в процесі. Та. Амрокса я закрив півня, він же майже тиждень у нас Амрокс закритий. По цей бігає тільки Легорн і Білефельдер. Легорн так на Білефельдер дуже і на ці курочки не заскакує. Більше працюють півні Білефельдери з великими корми, то тому я так їх прикрив, щоб трошки швидше очистились наші білефельдери. Ось, а потім будемо думати, як їх тут всіх порозділяти, щоб всім було комфортно. Це такі поки що маленькі мої плани. Але життя вирує, сповнене несподіванок. Тож, як воно буде далі, не знаю, але якщо все буде гаразд, то буду вам показувати. Так, біжу я далі працювати. Ось така конструкція вийшла. Ой, далі ще лишилося, там будуть ще бокові дверки, чуть-чуть одну штучку зашалювати і е, накрити. І будиночок, на щастя, готовий. Але ще, попри то, хотів вам показати, це мої помічники, хотів вам показати, що наш грудастик працює. А я казав, що я його не бачив. Це, до речі, ця травнева качечка. Перший раз бачу його в роботі. Качечку брудну також не бачив.
От. І тому думав, що він, що в нас хлопчик не цілований. Виявляється, він парубок моторний. Не хочу зараз вставати, щоб їм не заважати. От. Що, красуньки мої, поприходили до мене, та? Дівчата. Там дівчатка нанеслися, одна білефельдер якась німкеня знесла нам двожовткове яйце. Мені шкода, що вони несли двожовткові яйця, тому що вони нам потрібні здорові. Правда? Іди сюди. Ой-ой-ой, така курочка Амрокс. Ну ходи сюди, маленька. Що він там? Ну, не знаю, не буду я заглядати. Але качур працює, бачу, що парує, це вже великий плюс. Значить, качечка наша буде скоро починати яйцекладку, а потім, як я добудую будиночок на щастя, покажу вам його вже на ділі, який він є. От легорн півник, буквально за метр від мене. Ой, моя рука і півник, ну, лякливий, але не боягуз. Ну що він там? Добре, хлопець працює, не будемо йому заважати. Не знаю, може, у нього перший раз. Наші закохані таки тримаються собі разом. А ці дві, он, бачите, з другого боку через сітку. Він пильнує свою даму, ходить біля неї. Так що, думаю, що буде гарно працювати, будемо живі, здорові, будемо отримувати від них потомство. Так, і тут зробив я два гнізда. Тут маєте таке панорамне вікно. Жердинку зробив. Буде два, два виходи, можна сказати. Тут буде такий вихід, щоб можна було відкрити, зайти там почистити, бо буде незручно чистити. І якщо буде все добре, ще на рахунок даху я подумаю, чим я буду накривати, то тоді, щоб дах був цей. Ну, можна було його зняти і почистити. Зробив два гнізда, буде таке велике ось дверка, одна бокова, це буде так зверху. І тут буде в них вихід і вхід. Такі малесенькі дверцятка, я думаю, що їм достатньо, більше не треба буде.
Ось такий будиночок у нас вийшов. Вже навіть наша курочка зайшла ночувати. Так, накрив його шифером. Шифер нічим не прибивав, просто поставив так зверху. Все рівно шпара є, це такий аля як літній варіант. Ну, якщо би прийшло би тут зимувати чи як, то би я тоді б оббив, оббив клейонкою і так би вже було. Бачив, так багато хто робить. Ось такий наш жердиночка звідси сюди. Думаю, на всіх курочок хватить, яких я сюди планую. Тут два гніздечка зробив. Ось таке віконечко панорамне їм. І по висоті робив високе, тому що все ж таки думав, якщо вдруг там сімейка буде невелика один плюс п'ять, один плюс чотири, то можливо і навіть тут їх і зимою тримати, то щоб півник міг працювати, добре парував, було йому зручно, комфортно. І ось тому така в мене висота. Дно я зробив з піддонів, піддони привіз, порозбивав тільки верх, потім позбивав докупи. Ось так от воно щільно є тут. Я не знаю, чи я показував, вже забув, цілий день знімаєш відео і забув, чи зняв, чи не знаю, як я робив це на початку. Піддони позбивав, виміряв потім ширину, довжину. І тоді вже на рейки набивав ось такі площини, де з дошки, де є від старих якихось е, сервантів. Е, тут вікно, до речі, це все від кума. Кум, ти якщо дивишся, казав, коли ти вже покажеш, що ти в мене понабрав. Кум робив ремонти і дещо там викидав, було не потрібно. Це все я забрав сюди і змайстрував ось такий будиночок. Правда, матеріалу є ще багато, є над чим працювати, тож думаю, що Бог поможе, я ще один такий будинок зроблю, тому що в нас є три породи. Та? Це мало бути зимою вже зроблено, але в мене так якось часом склалося, що не завжди виходить так, як ти собі думаєш. Ось такий у нас будиночок спереді. Тут буде вікно, там буде трохи сонце йти. Тут якраз сонце до обіду, думаю, що навіть і зимою воно буде їм світити і не буде так холодно. Зверху поки що шпарки, це накрито. Все, що кажеться, що є тимчасове, це постійно, але все ж таки поки що це тимчасове, потім що можна буде знизу е, в шифер не пробити, він знімається і вже можна буде е, підробити цей.
Е, утеплити його, щоб воно так тут не було. Ось такі наші курочки, мажурочки. Там вже воно одна є, ходить. Так, телефон розряджається, треба зараз його поставити на дозарядку. Ой, який красень німець. Бачите, грудки яка жовта в нього. Правда? А це наша українка.